В дві тисячі двадцять другому році співробітниками університету виконувалося шістдесят дві науково-дослідні теми. Сім ініціатив різних кафедр онмеду були завершені. Термін їх виконання – п'ять років. І вже можна говорити про досить значущі результати.
За підсумком отриманих результатів оцих сіми тем захищено дві докторських, вісім кандидатських дисертацій. Отримано три патенти на винахід і чотири на корисну модель. Крім того, опубліковано сім монографій, дев'ять посібників, чотири підручники, дві збірки лекцій, п'ять практикумів, один довідник. Розроблено п'ятнадцять методичних рекомендацій і три інформаційних листи.
Теми досліджень стали базою для видання ста сімдесяти наукових статей. З них у базі Scopus п'ятдесят шість, Web of Science вісім, категорії Б п'ятдесят два. Наші вчені активно публікувалися за кордоном. Також все більше іноземних дослідників посилаються на роботи науковців університету. Вже впроваджено в практику двадцять два нових методи діагностики, профілактики та лікування. шістнадцять методів увійшли до вивчення під час учбового процесу.
За публікацією та цитуванням наших співробітників у наукометричній базі Scopus чітко виявляється підвищення активності публікацій. Це видно з показника інтегрального Хірші, який складав у дві тисячі двадцятому році п'ятнадцять, а зараз він у двадцять другому двадцять три. Це індекс закладу, це підвищення активності. Тому я вважаю, що наші результати достойні і актуальні.
Дійсно, попри всі жахи та негаразди найтрагічнішого для України року, наш університет, як і вся наша країна, демонструє світу прагнення до розвитку. І поки захисники України героїчно боронять її землю, Одеський національний медичний університет гідно приймає та відповідає на виклики сьогодення. А це означає одне – нові дослідження, нові винаходи, нові форми та методи лікування.